Вітаю вас. Час новин в студії Олександр Михальчук. Події 29 серпня в матеріалах випуску.
У Вінниці відкрилась оновлена бібліотека. Більше про це дивіться далі у випуску.
Про те, скільки нових автобусів перевозитиме школярів у Вінницькій області, розкажу вам я, Ірина Дідух.
Дебютний кліп вінницького рок-гурту «Мартові» показують на одному з центральних музичних телеканалів. Про зйомки кліпу далі у випуску я, Роман Гах.
Бібліотека номер 11 сьогодні розпочала свою роботу після капітального ремонту. Тут відремонтували всі приміщення, дах, підлогу, замінили вікна, придбали нові меблі, встановили індивідуальне опалення, облаштували фасад. Ремонт тривав 4 місяці, на нього з міського бюджету виділили близько 900 тисяч гривень. Якою стала книгозбірня, бачила наша репортерка Оксана Світенко.
Бібліотека номер 11, що на Свердловському масиві, сьогодні відчиняє свої двері після капітального ремонту. Тут оновили все – від фасаду та даху до підлоги. Також встановили систему опалення. Це перший ремонт за 25 років існування бібліотеки. Червону стрічку на урочистостях з нагоди відкриття бібліотеки перерізав мер Вінниці Володимир Гройсман.
Так. И вместе. Давай разом. Да? Да? Давай. Оп. Браво!
Це є дуже важливою культурологічною подією для мікрорайону Свердловського масива і мікрорайону Поділля, тому що це єдиний заклад культури, який розташований в цих мікрорайонах. І оця сучасна бібліотека – це дійсно подарунок міської влади мешканцям міста Вінниці.
Далі для міського голови провели екскурсію.
Тут буде базова показова бібліотека для інших бібліотек міста. На основі того, що ми тут зробили, того, що ми тут запровадили, ми будемо впроваджувати.
Розпочинав цю справу наш директор Малінін Володимир Володимирович, який зараз призначений директором загальноосвітньої школи номер 20, з чим ми його вітаємо, але він з нами, і він залишився з нами, і прийшов на відкриття, щоб закінчити свою справу. І дуже символічним є те, що ми маємо вже нового призначеного директора Івасюк Ірину Олексіївну.
Це бібліотека сучасна, тут свої нові підходи до саме погляду, якою повинна бути бібліотека, і це є дорослий абонемент. І ми звикли про те, що в бібліотеці завжди є стелажі, які стоять отак один за одним, і там людина між ними ходить і щось намагається вибирати. Тут трошки по-іншому, ми всі стелажі стоять по периметру цієї кімнати, і є зона, куди людина, якщо взяла книжку, може присісти, подивитися, чи сподобалась вона їй, чи буде вона її брати, поспілкуватися. Тому саме от з цією метою зроблено зовсім переобладнано Ця бібліотека. Читальний зал, там є дитячий абонемент і є читальна зала, в якій вона розбита, в принципі, так на три зони. Для зовсім маленьких, де є іграшки, дитячі книжки, є де вони можуть посидіти, такі яскраві меблі. Посередині для тінейджерів і далі це зона для більш дорослих, для середнього і похилого віку людей, тому що вони також приходять. Вони всі одночасно можуть там знаходитися.
Коли в травні місяці бібліотека закрилась на ремонт, то народжувалися чутки. Тут буде сауна, тут буде магазин, тут буде салон краси, тут буде все, що завгодно, але не заклад культури. І врешті-решт, коли ми сьогодні відкрили вже бібліотеку, читачі, які приходили, от, коли вже бачили створений дизайн і написана бібліотека, вони дивувалися, що саме міська влада відкриває заклад культури. І це зайвий раз підкреслює, що міська влада рухається в правильному напрямку, зберігаючи і примножуючи наші заклади, заклади культури, заклади, якими опікується міський бюджет.
Я думаю, що бібліотечна система, її збереження і розвиток є надзвичайно важливим для нашого суспільства в цілому, тому що особливо в час розвитку технологій все актуальнішим стає питання збереження бібліотек як системи, отримання в тому числі знань, доступу до фондів, які є в чомусь в тому числі і унікальними.
Що по фондам це близько 45 тисяч примірників книжок і періодичних видань цієї бібліотеки саме. Більше 3200 читачів, які сюди приходять, вони тут зареєстровані, записані, вони користуються інтернетом, тому що на сьогоднішній день інтернет для них є, так би мовити, безкоштовним, вони можуть користуватися, а далі це все буде поповнюватися.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Навчальні заклади Вінниці готові до нового навчального року. Про це сьогодні на черговому засіданні виконкому міськради повідомив директор департаменту освіти мерії Володимир Буняк. На ремонт шкіл та дитсадків влітку з міського бюджету витратили більше 12 мільйонів гривень.
Під час проведення капітальних ремонтних робіт в першу чергу приділялась увага це ремонти покрівель, системи теплопостачання, водогонів, електромереж, заміна віконних та дерев'яних блоків. Було придбано 191 комп'ютери та 1167 одиниць іншої техніки, яка дає можливість нам забезпечувати навчально-виховний процес.
Сертифікати на нові автобуси вручав сьогодні голова облдержадміністрації Іван Мовчан керівникам районних відділів освіти. Для Вінницької області цьогоріч закупили найбільше шкільних автобусів. Деякі з них замінять існуючий старий шкільний транспорт, інші поїдуть в села, де взагалі не було шкільних автобусів. Більше про це в матеріалі Ірини Дідух.
49 автобусів виділено цьогоріч для перевезення школярів у Вінницькій області. 30 з них привезли на площу Стуса, 19 доїдуть вже на початку навчального року.
Осіпчук Наталію Віталіївну, начальника відділу освіти Вінницької районної державної адміністрації.
Протягом цього року у нас була певна домовленість з Кабміном, з міністром освіти Табашником, і ми маємо сьогодні можливість вручати 30 автобусів. І таким чином ми сповна виконуємо ту обіцянку, яку ми давали перед освітянами нашої області. Вітаю вас зі святом!
Це ж не просто транспорт, по великому рахунку, це якість освіти. Це внесок в якість освіти, в довезення учнів до тієї школи, де вони отримають якісну освіту, де вони отримають багаж знань, які будуть використовувати подальше своє життя.
У нашій школі навчаються дітки з трьох сіл – Оленівка, Жабелівка і Олександрівка. Тут дуже далеко діткам добиратися, то цей автобус для нас прям супер находка.
Два автобуси в наш Барський район їде. Автобуси, можна сказати, зроблені непогано. Для дітей приємно в таких автобусах їздити. І я думаю, що вони будуть навіть краще вчитися.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Канцелярське приладдя, солодощі та розважальну програму дарували сьогодні дітям, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах. Організували такий захід Центр соціальних служб у сім'ї, дітей та молоді. Подарунки отримали 110 дітей.
Приготували свої ручки отак.
Свято розпочали з розважальної програми для дітей та їх батьків.
Зараз буде музика, ми всі робимо так.
Ja, können wir das vielleicht noch ein bisschen schneller, ungefähr so. 1, 2, 3 und 4.
В банкі даних 726 таких сімей і десь 1500 дітей. Ми в кожній сім'ї побували, побачили їх проблеми і в деяких питаннях ми вирішуємо на місці, деяких запрошуємо сюди. Зібрали тут сім'ї, які потребують сторонньої допомоги. Це сім'ї, які знаходяться в СЖО, так на складні життєві обставини. На жаль, таких сімей стає все більше і більше, тому що Ну, так складаються економічні різні питання і різні проблеми виникають в суспільстві. І я вважаю, коли ми допомагаємо людям, тоді відбуваються дуже позитивні події в даних сім'ях. І сьогодні ми зібрали 110 дітей з різних сімей, які сьогодні отримують подарунки до нового навчального року.
Это комплект ну, шкільного приладдя, да, то есть туда входят фломастеры, набор тетрадок, карандаши, альбомы, вот, ну и все, что необходимо, и все, очень много всяких мелочей, которые необходимы для школы.
Я вижу, они имеют мудрость, как бы покупают канцелярию качественную такую, ну, подобранные такие наборы, как бы, ну, так правильно, по необходимости детям. И лучше, конечно, подарки. Дети очень-очень радуются, и они вот, я не знаю, как-то даже, ну, вот лучше воспринимают, чем от родителей.
Дебютний кліп вінницького рок-гурту «Мартові» транслюють на одному з центральних музичних телеканалів. Це відеоробота на російськомовну пісню «Держись». Кліп знімався впродовж 2 днів в будинку офіцерів та на вулицях нашого міста. Сценарій музиканти написали самі. Також над відеороботою працювали вінницький режисер Віталій Левицький та оператор Нестор Підгурський. Про зйомки кліпу далі в ексклюзивному матеріалі Романа Гаха.
Це кадри з дебютної відеороботи вінницького гурту «Мартові» на пісню «Держись». Починаючи з 26 серпня, кліп показують на одному з всеукраїнських музичних телеканалів. Сценарій придумала барабанщиця рок-колективу Дана Тамашевич.
Сюжетная линия по большей степени посвящена банальному, но все же присущему в жизни, наверное, каждого поиску той самой, да, того самого человека. Поэтому, собственно, главный герой видит какие-то знаки, которые нам жизнь посылает, да, вот с этими бумажками. То есть мы действительно потом, когда встречаем того самого человека, понимаем, что а вот тогда-то я видел вот этот знак, тогда-то нужно было задуматься. И так и здесь. Это, собственно, жизнь человека со всеми знаками судьбы, с поисками той самой и, естественно, с оптимистичным таким вот нахождением.
Режисер кліпу Віталій Левицький, оператор Нестор Підгурський. Зі слів останнього, знімали відео 1,5 місяці тому впродовж 2 днів.
В перший день ми знімали кліп в приміщенні актового залу будинку офіцерів, а в другий день ми знімали кліп в кількох локаціях по місту. Під час зйомок кліпу ми вперше використовували стедікам, це такий стабілізатор, так сказати, камери. Нам приходилось бігати, ну, сам просто по сюжету нам потрібно було зняти Момент, коли головний герой пробігає вулицями. Стедікам використовується для того, щоб це все було так плавно. Стабілізатор цей дуже важкий, і тому приходилось також підтримувати і людину, яка його використовувала.
Російськомовна пісня «Держись» увійде до другого альбому Мартових. Роботу над ним музиканти планують завершити до кінця року. Також до кінця року вінницький рок-колектив планує відзняти іще один кліп, цього разу на україномовну пісню. За словами учасників гурту, сценарій вже готовий. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал «ВІТА».
На цьому все. Наш сайт VITA.tv.com.ua, він на ваших екранах. Далі прогноз погоди не пропустіть. Завтра зранку о 7:40 про останні новини вам розкаже Вадим Потатуєв. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. 30 серпня у Вінниці буде хмарно, дощ, місцями туман, вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 15-22 з позначкою плюс.